Найважче це, напевно, те, що є моменти, коли розумієш, що військовослужбовцю вже не допомогти, що от буквально йому залишиться декілька хвилин, декілька годин. Перший мій бойовий досвід – це був відкриті переломи обох ніг у хлопчини. Для мене книги стали таким, скажімо, маяком погрузитися в трошки інший мір. Антистрес. Валера. Ну, історія взагалі в 23-му його почалась. На стабіку він народився, тоді саме моє чергування було. Ми його сюди привезли, коли вже у нас по стабіку був прильот. Наразі один лікар у нас був загинув, хороший побратим. І виходить так, як будинок був зруйнований, наші хлопці, які після того лишились там на чергуванні, його повернули до нас, тому що тварини наші, в нас він не один тут, але такий любімчик, який всі люблять, і антистрес, то він у нас один. Ми в шутку його називаємо заступник начмеда.
Який характер?
Ну, кожен кіт по-своєму, в нього такий, як начмеда. До нього лишнього разу не поліз, але любить, щоб його кормили вкусняшками. Служити пішла, тому що батько військовий, чоловік військовий, тому я опинилась в армії. Ми першоначально видвинулись 22 числа в зону бойових дій. Ми мали просто інший бойовий підрозділ міняти. Ніхто не говорив про те, що буде повномасштабка. Повномасштабка нас застала дійсно в Луганській області. Перші хвилини, це ще я пам'ятаю, тоді дуже холодно було, ми саме заснули, і перші прильоти, перша думка була, що невже ми так близько до зони бойових дій, невже це можливо. Першоначально думки були не про себе наразі, а про рідних, тому що чоловік так само був там, де я, а батько на той момент також уже поновився на військовій службі. Наші перші поранені – це були в перші дні війни не наші хлопці, а хлопці інших бойових підрозділів. Дуже тяжко було, перший мій бойовий досвід – це був відкриті переломи обох ніг. У хлопчини це була ТрО взагалі на той момент. Просто хлопці створили якусь свою коаліцію. Це було населений пункт Кремінна. Нам дуже тоді допомагав, був дідок, скажімо так, коли ми стояли там. Ми жили в машині, просто грітись не було де, тому що йшли наступальні дії, дуже багато було поранених. І нам дійсно цей дідок допомагав, тому що він і нам приносив теплої води. Ну, це такі були моменти, тому що жити постійно, навіть в корсарі, не знімаючи, щоб просто було тепло. Ну, мої 19 років це було дуже, так скажемо. Але наразі продовжувала служити, думки там, щоб списатися, звільнитися, Ніколи не було. Ми, як фельдшера, санінструктори, ми здійснюємо безпосередньо евакуацію уже поранених до лікувальних закладів або до стабілізаційного пункту. І зараз реалії війни дуже помінялися. Те, що було на спочатку перших днів війни, як ми їздили безпосередньо в зону бойових дій, забирали в машинах, надавали першу медичну допомогу, тому що не було такого поняття, як стабпункт. Що на перше начальна війна була, це контактні бої, тобто сам на сам там йшли хлопці, то зараз це дрони, це ракети, від яких ніхто не застрахований, і наразі від них ушкоджень набагато більше. Тому виникає і складність, тому що військовослужбовці, які в зоні бойових дій, і вони там знаходяться досить довго, вони багато чого знають, і на момент евакуації вони вже, скажімо так, вони не вірять, що вони евакуйовані, вони думають, що вони досі там, уже їхній психічний стан і психоморальний стан знаходиться там. І ще в 17-му році мій батько сказав дуже прекрасну вислів, який я до сих пор пам'ятаю: хто побував там, той туди і повертається, тому що люди привикли вже жити в тих реаліях життя і привикли жити там, де вони були. В стресі, постійному стрес, постійно думати, як вижити, а не як просто спокійно прожити там далі з дітьми і так далі. Кожного, хто знаходиться на евакуації, поранив, кожного свій підхід. Я здебільшого намагаюся підтримувати розмову, розпитувати про рідних, про те, щоб для того, щоб хлопці взагалі відволіклися, щоб вони не думали, де вони знаходяться. Ну, підтримувати розмови, щоб просто не дати їм заснути, тому що це дуже критично. Ми спілкуємося з ними. Бувало таке, що хлопці просили просто подзвонити до рідних, сказати, що з ними все добре. Ну, тобто, бувало таке, що й до дружин дзвонила, тому що вони попросили, кажуть, подзвоніть, скажіть, що зі мною все добре, наприклад. Найважче це, напевно, те, що є моменти, коли розумієш, що військовослужбовцю вже не допомогти, що от буквально йому залишиться декілька хвилин, декілька годин, і прийняти це, тому що як не є, це життя людини, це те, за що ми боремося, чого ми хочемо досягти, щоб він жив. По статистиці нас у бригаді, в батальйоні не так багато, слава Богу, 200, скажімо так, нашим сленгом, які сталися на етапах евакуації. Слава Богу, всіх тяжких у нас є лікарі-анестезіологи, вони в супроводі, всі доїжджають в лікарень. І здебільшого, я скажу, 85, навіть більше відсотків всі виживають. Дуже багато втрат, так само дуже багато втрат тих, кого я знала особисто, є і офіцери, які загинули, тому що були там безпосередньо. Донька військового, то з військовим у мене все життя пов'язане. Знаєте, з гендерними стереотипами ні. З перших днів учебки сказали, всі на рівні.
Тому зараз учебка місяць, тоді на той момент я проходила 3 місяці, так як ми десантно-штурмові війська, ми ще проходили підготовку до стрибків. І все було на рівні. Да, хлопці, ті, хто з нами навчалися, хотіли там допомагати, але коли потрібно, ми стаємо всі разом, так само перекладаємо поранених, так само їх приймаємо на себе в машині і підтримуємо. В побуті це нічого такого, я просто відволікаюся книгами, хтось щось інше робить. Для мене книги стали таким, скажімо, маяком погрузитися в трошки інший мір, пережити. Але все одно думки, коли навіть ти читаєш, ти дуже багато порівнюєш те, що відбувається в книзі, порівнюєш зі своїм життям, і думки нахлинюють. Тому детективи, фентезі. У мене з учебки мій позивний «Рись». Ну, тобто, в мене з учебки він ще остався, він був, прижився, але військовослужбовці мене знають як Олександрівна. Чомусь так почалося і в керівного складу батальйону, і в колективі, по батькові, тому це робота, це зараз наразі це сприймається не як служба, а вже як робота, тому що дуже багато років в цьому живеш. В цивільну і не збираюсь повертатися, якщо чесно, і вже, напевно, останніх 1,5 року, як я взагалі не планую нічого на майбутнє, просто живу, щоб працювати, щоб допомагати хлопцям.